Ще одна ідея — це ось така перегородка. Нам тут потрібно було відділити зону кухні від коридору, зону, зони входу. Тому що ось тут ми заходимо, до речі, дивіться, який бамбук класний на вході. Заходимо, тут шафа, і тут одразу би було видно кухню, що не завжди є дуже прикольно, особливо коли на кухні щось готується, це може бути не зовсім зручно для господарів, які там в той момент готують. Тому ми тут зробили ось таку перегородку з цегли. Це просто звичайна цегла, з якої теоретично, ну не теоретично, а в принципі будують перегородки цією стороною, лежачою. А тут ми поставили її стоячи, отвори на виду, нічого вони не будуть закриватися, нічого з ними не відбувається. Звідти світить сонечко влітку, взимку весь час, в обід і ввечері. Ось зараз, бачите, сюди якраз попадати буде. І створює таку гарну тінь, буде створювати гарну тінь на столешню. Тому що в цьому місці у нас буде столешня, і сюди падатиме прекрасна така тінь і буде створювати дуже гармонійне таке середовище.